Миру Божого вам! Ісус Христос – це Бог чи Син Божий? До того, як Ісус став людиною, Він був в позиції Бога. А коли був на землі, Він прийняв образ людини, раба, і Він виконував волю Отця, а не те, що йому хотілося. В тілі Він був обмеженим. Навіть сам Ісус Христос сказав, що тільки Отець знає, коли настане кінець. Але так було не завжди, а тільки 33 роки. Після земного життя Ісус увійшов у славу і велич, а обмеженість закінчилася. Ісус Христос прийняв свою божественну природу. І тільки Ісус у всьому всесвіті був достойний взяти книгу з рук Бога. І всі, хто поклонялися Богу, почали поклонятися Ісусу Христу. Хто б міг мати таку владу? Чи могло б бути таке, щоб при Богові, який сидить на престолі, поклонялися б комусь іншому? Звичайно ж, ні. Ісус Христос є Господом і немає іншого імені, котрим ми могли б спастися. Пророки говорили, що ніхто не знає, що буде наперед, тільки Господь Бог. Тож ніякому ясновидцеві не було відкрите все те, що буде в майбутньому. Тільки Христу. Ісус потурбувався про свою церкву і дав книгу об'явлення, де все описано, щоб ми не жили в темряві і знали, які події скоро будуть.